Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відправляю на капітальний ремонт і заміну головної пари зі швидкісною на тягову коробку передач. Відновлення попередньої нам із вами обійшлося разом з доставками за все про все там до 5 тисяч гривень. От, я її вже поставив, мені вже її поставили на машину. Цими днями маю вже їхати на цій машині працювати. Цю коробку, яку зняли, відправляємо на відновлення, повторюся, і заміну головної пари, тому що, ну, теж вона бачила трохи тяжкої долі. І головне, потрібно все ж таки більш тягова головна пара. Так, я з попереднього досвіду зробив висновок, придбав комплект нових шпильок і елементів кріплення, там 2 чи 3 болти і там 5 чи 6 чи щось таке шпильок. От, все, відправляю в перебирання і буду також ставити на другу робочу Таврію вже на оцей пікапчик. Все. Дякую всім за підтримку, за те, що даєте можливість так працювати. Мав необережність заїхати помити її на мийку самообслуговування, де все московицькою, і придбав картку московицькою, і там нема ніякого каналу, куди це все можна оскаржити. На жаль, відповідно, я не буду користуватися послугами цієї мийки більше. А щойно утвориться насправді дієвий орган, а не такий, як пан Кремінь, так, який не реагує на мої письмові звернення, то маю надію, ми благополучно подолаємо москворотість цієї мийки самообслуговування у Слов'янську і картки клієнтів, яку вони дають. Для чого запрошую вас підписати петицію, посилання на яку знизу в описі під відео і в коментарі. Дякую за підтримку, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.